Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді захищений смартфон Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять tank чотири. Це потужний апарат із проектором, великим акумулятором та сучасними характеристиками. Але найбільший інтерес викликає те, чим він відрізняється від старшої версії Tank чотири Pro, яка, до речі, була у мене на огляді, посилання ви знайдете ось тут в підказочках або в описі. У цьому відео ми детально розберемо всі ключові відмінності, щоб зрозуміти, чи варто переплачувати за Pro модель, чи базового Tank чотири буде більш ніж достатньо. Все це у цьому відео, тому зараз від вас вподобаєчка і підписка. Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про розіграш, який зараз триває на каналі. Я розіграю ось таку підставочку під ноутбук. Умови дуже прості. Ви робите підписочку на канал, ставите вподобайку цьому відео і обов'язково залишаєте коментар з як мінімум з шести слів, що стосується саме цього огляду. І я рівно за тиждень оберу переможця, хто отримає цей подарунок. Tank чотири і Tank чотири Pro на перший погляд майже ідентичні. Масивні корпуси з агресивним дизайном, прогумовані кути та металева рамка, які створюють відчуття справжнього бронефона. Але якщо придивитися уважніше, різниця все ж є. Базова модель Tank чотири має габарити сто сімдесят чотири вісімдесят п'ять на двадцять три міліметри та вагу п'ятсот тридцять вісім грамів. На практиці ця різниця непомітна, проте сама тенденція цікава. Старша модель при збереженні гігантського акумулятора стала навіть зручнішою у використанні. Pro-версія трохи ширша сто сімдесят чотири вісімдесят сім на двадцять два і п'ять міліметрів, але завдяки оптимізованій конструкції вийшла легшою, її вага складає п'ятсот тридцять грамів. Набір портів і слотів у смартфоні практично однаковий: два нано сім, розширення пам'яті microSD, ен еф сі, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять, класичний аудіороз'єм три і п'ять міліметри, але є одна принципова відмінність. У Tank чотири використовується стандартний порт ю ес бі Type-C два нуль. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тоді як у Tank чотири Pro він підтримує ю ес бі три нуль із DisplayPort Out. Це означає, що Pro-версію можна підключати до моніторів і використовувати як мультимедійний центр. Обидві моделі Tank чотири мають одну з найцікавіших фішок у світі захищених смартфонів – вбудований проектор. Це модуль із роздільною здатністю сімсот двадцять пі та яскравістю сто люменів, який дозволяє виводити зображення на стіну чи екран практично будь-де. Для кемпінгу, презентацій у дорозі чи просто перегляду відео в компанії друзів. Це справжня знахідка, і тут між базовою та Pro-версією різниці немає, проектор однаковий. Окрім цього, обидві моделі оснащені великим ліхтарем, який може працювати як звичайним світильником під час походів або аварійних ситуаціях.
Проте у Tank чотири Pro передбачено ще й червоні та сині сигнальні маячки. Що стосується дисплея, Tank отримав великий шість сімдесят вісім дюймовий AMOLED-екран із роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі шістсот п'ятдесят пікселів. Це формат, близький до Full ейч ді плюс, який забезпечує достатньо чітке зображення та комфортний перегляд у будь-яких сценаріях. Частота оновлення становить сто двадцять герц, тож анімації виглядають плавними, а прокрутка максимально швидкою. У версії Tank чотири Pro виробник зробив ставку на ще вищу якість картинки. Діагональ екрану тут трохи менша, шість сімдесят три дюйми, але роздільна здатність значно вища – тисяча чотириста сорок на три тисячі двісті пікселів, тобто рівень к'ю ейч ді плюс. Частота оновлення збережена на рівні сто двадцять герц, проте завдяки щільності пікселів п'ятсот двадцять один пі пі ай проти чотириста двадцять дев'ять пі пі ай у базовій моделі, картинка виглядає набагато більш деталізованою. Це особливо помітно під час перегляду текстів, фото у високій роздільній здатності та роботи з дрібними елементами інтерфейсу. Перейдемо до продуктивності. Tank чотири отримав сучасний чіп MediaTek Dimensity сімдесят три двадцять. Це восьмиядерний процесор, виготовлений за чотиринанометровим техпроцесом із максимальною частотою до два і п'ять гігагерца. Він забезпечує стабільну роботу в щоденних завданнях, добре справляється з іграми середнього рівня графіки та оптимізований під економне споживання енергії. У парі з ним працює графіка Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі два, яка дозволяє комфортно грати в популярні тайтли, хоча й не на максимальних налаштуваннях. У версії Tank чотири Pro використовується значно потужніший процесор MediaTek Dimensity вісімдесят три двадцять. Це також восьмиядерний чіп на чотири нанометри, але з максимальною частотою до три тридцять п'ять гігагерц і більш продуктивним графічним модулем Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі шість. Фактично, за продуктивністю Pro модель можна порівнювати з флагманськими смартфонами, тоді як базова Tank чотири більше підходить під середньоціновий сегмент. Щодо пам'яті, Tank чотири комплектується дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс і п'ятсот дванадцятьма гігабайтами постійної пам'яті. Смартфон підтримує технологію віртуального розширення, тому система бачить до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті. Однак це розширення працює за рахунок накопичувача і не може повністю замінити фізичну RAM. Tank чотири Pro у цьому плані суттєво багатший. Він доступний у конфігураціях з шістнадцятьма або вісімнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та сховищем на п'ятсот дванадцять гігабайт або навіть один терабайт. І саме тут проявляється велика різниця між моделями. Pro має набагато більший запас фізичної оперативної пам'яті, що критично важливо для ігор, чотири ка відеозйомки чи тривалого використання ресурсоємних програм. Отже, якщо Tank чотири можна вважати продуктивним середняком із запасом на кілька років, то Tank чотири Pro – це вже фактично топ серед захищених смартфонів. Однією з головних особливостей серії Unihertz Tank завжди була автономність, і Tank чотири не став винятком. Смартфон отримав величезний акумулятор на одинадцять тисяч шістсот міліампер годин, якого вистачає на кілька днів активного використання навіть при ввімкненому сто двадцятигерцовому Екрані та роботі з п'ять джі. Заряджання тут підтримується на рівні шістдесят шість ват, і з такою потужністю батарею можна повністю відновити близько за одну годину. У Tank чотири Pro теж акумулятор на одинадцять тисяч шістсот міліампер годин, але підтримується сто двадцять ватна швидка зарядка. Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять Tank чотири – це надійний і потужний захищений смартфон із великим акумулятором та унікальним вбудованим проектором. Його можливостей цілком вистачає більшості користувачів. Але Tank чотири Pro пропонує відчутніші покращення, продуктивніший процесор, більше оперативної пам'яті, кращий дисплей та ультрашвидку зарядку. Якщо вам потрібно максимум функцій і продуктивності, варто дивитися у бік Pro. А якщо вам важливіший баланс ціни та можливостей, то Tank чотири стане оптимальним вибором. Якщо у вас є щось додати, чекаю вас в коментарях під цим відео. Якщо огляд сподобався, став вподобайку і підписуйся на канал. Ну і звичайно, друзі, не забувайте тиснути на дзвоник.